Вітання усім телеглядачам. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. І у сьогоднішньому випуску ми запитаємо у бродівчан, що для них означає мама і що можуть побажати найріднішій людині. Що для вас означає слово «мама»?
Слово «мама» це для мене означає як переличиста пісня жайворонка, пісня мови, яка нам дала життя.
Можете привітати мамі з цим святом.
Я вітаю мамів всіх, бажаю їм щастя, здоров'я, щоб прожили добре і щоб шанували своїх дітей і любили їх.
А для вас що мама означає?
Мама — це щастя, вона нас народила і
Можете привітати.
вітаю свою маму з Днем матері.
З Днем матері.
Бажаю щастя, щоб вона прожила більше за мене.
Все, дякую.
Саме найдорожче.
Можете привітати.
Вітаю <laughs> всіх матерів зі святом, здоров'я і довгих літ.
Рідна людина, найкраща, найулюбленіша.
Можете привітати.
Вітаю всіх мам, бажаю щастя, здоров'я і щоб вас не обіжали ваші діти.
Це мій всесвіт.
Можете привітати всіх матерів, скоро День матері.
Звісно, вітаю всіх матерів і бажаю їм здоров'я, щоб в них були сили. І всім нам, і матерям теж перемоги дочекатися синів.
Україна. Зараз. Більше нічого.
Можете привітати всіх матерів.
А сьогодні День матері?
Скоро буде День матері. Щось побажати від себе.
Хіба щоб жодна мати не знала, що таке втратити свою дитину. Більше нічого. Це єдине побажання наразі.
Добре, я вам дякую.
Мама. Мама – це, напевно, найбільше і найкраще, що є в світі людина.
Можете привітати всіх матерів, скоро День матері.
Вітаю. <laughs> Вітаю всіх мам з цим прекрасним святом, чудовим святом. Добре, що в нас тепер є таке свято, свято мами. Це дуже гарне свято.
Все, дякую, гарного дня.
Хай будуть здорові і живуть в мирній Україні.
Мама — це найдорожче, що є в житті.
Можете привітати всіх мамів, скоро буде День матері.
Ну, щиро вітаю всіх мамів з таким їхнім статусом. Саме головне їм здоров'ячка, терпіннячка і натхнення виховувати діток.
Все, дякую, мирного неба вам.
Ну, мама — це найдорожча людина, яка є.
Яка є, яку я дуже люблю, яку я дуже ціную.
Можете привітати з Днем матері, скоро буде День матері.
Ну, дійсно, я бажаю, щоб вона ще прожила довго. Вона дуже дорога мені, хоча вже й старенька і потребує догляду. Але я прагну, щоб вона ще жила і я її могла бачити.
Ну, дай Боже, щоб всі ви жили і під мирним небом. Це найголовніше.
Дякую.
Мама.
Угу.
Те саме, що Біблія.
Скажіть, будь ласка, а що для вас означає слово мама? От для вас?
Турбота.
Найбільше любов, мабуть.
Та, любов, та.
А для вас що означає?
Те саме.
Можете привітати мамів з Днем матері, скоро буде у нас.
Вітаємо вас з Днем матері. Вітаємо.
Мама – це моя пам'ять, моя любов, мій сум. Мами вже немає, але це найдорожча людина на світі моя, яку я пам'ятаю.
Можете привітати всіх матерів з цим святом, скоро День матері.
Так, я вітаю всіх матерів з цим святом. Бажаю, щоб діти їхні цінили мамин труд і були завжди мамі на радість, жили довго. І особливо ті мами, які чекають наших захисників, щоб вони їх дочекалися живими і здоровими. І щоб всі мами були здорові.
Дякую. А для вас що мама означає?
Це святе.
Можете привітати маму.
Вітаю маму і бажаю їй здоров'я, всього найкращого. Щоб була нашою опорою.
Добре, дай Боже, і під мирним небом України.
Вона є такою.
Для мене мама – це є любов, підтримка, взаєморозуміння.
Рідня мама.
Жінка, яка завжди підтримує, допоможе. Ну, в будь-яку хвилину.
Можете привітати маму з Днем матері, скоро буде.
День матері скоро буде. Ну, хочу всім мамам побажати щастя, здоров'я, любві побільше і щоб діти їх підтримували завжди.
Мамо, я вас вітаю з Днем матері, бажаю вам самого головного то міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Мама для мене святе, вона для мене рідна людина, вона для мене найкраща в світі, вона мені дала життя, допомагає завжди мені в важких обставинах, сина допомагає виховувати.
Скоро буде День матері, маєте змогу привітати маму.
Моя рідненька, я тебе вітаю. Бажаю тобі здоров'ячка побільше, щоб ти ще подовше прожила в тому світі, любові, від нас радості, щоб ми тебе таки радували і всього найкращого.
Все, дякую, мирного неба вам і гарного дня.
Дякую вам також.
Для мене мама – то найдорожча людина в моєму світі.
А для вас?
Для мене також. І, як сказати, для мене мама і тато – це двоє людей, яких я найбільше люблю.
Можете привітати мамів з їхнім днем, Днем матері, побажати щось.
Я вітаю маму з Днем матері, бажаю їй щастя, здоров'я, щоб всього-всього найкращого і щоб було мирне і спокійне небо над нею.
Я бажаю, щоб моя мама завжди була здорова і щаслива, щоб було все, що вона хоче.
Дякую вам, дівчата, і бажаю вам берегти своїх матерів та найголовніше це мирного неба над головою. Дякую за те, що приділили час. Гарного дня. Я також приєднуюся до привітань. Мама, ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю, ти для мене найдорожча. А всім глядачам бажаю берегти своїх матерів і до зустрічі в наступних ефірах.